За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятнадцятого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Вночі п'ятнадцятого серпня російські окупанти завдали удару по Україні двадцятьма вісьма крилатими ракетами різних типів. Захисники знищили шістнадцять, повідомляє прес-служба повітряних сил З С У. Наслідками ракетного удару стали загиблі у Луцьку, поранені у Львові та Дніпрі. Армія Р Ф обстріляла щонайменше п'ятнадцять населених пунктів на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Загризового неподалік Куп'янську та Іванівки, що поблизу Борової, йдеться у зведенні Генштабу З С У. Інститут вивчення війни повідомив про наявність кадрів з геолокацією, які підтверджують деякі успіхи окупантів на Куп'янському напрямку. При цьому росіяни заявляють про набагато більші свої успіхи. У Міноборони України стверджують, що З С У активно знищують потужності ворога і суттєво послабили наступальний потенціал Р Ф на Куп'янському напрямку. На Харківщині за добу внаслідок обстрілів загинув тридцятичотирирічний чоловік. Дев'ять цивільних зазнали поранення та були госпіталізовані. Серед них хлопець чотирнадцяти років, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. п'ятнадцятого серпня в Україні відзначають День археолога.